В ефірі програма «Погляд сучасності». Це спеціальний проєкт популяризації читання, і ми почитаємо уривки з альманаху «Літературний альманах. Антологія сучасної української літератури», 2015 рік. Дякуємо Лілії Стасюк, видавець, яка надіслала подарунок цю книжку. Ми вже робили сюжети про подаровані книжки нашим активним учасникам Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», українським бібліотекам і не тільки. Зараз почитаємо. Сюжет має назву «Кожному своє». Авторка Наталія Юзько з Вінницької області, як зазначено у тексті. Кожному своє. В людей є ноша, в кожного своя. Життєвий хрест, свої сюрпризи долі, цій ноші Божий промисел ім'я. Бо кориться весь світ Господній волі. Кожен сам життєвий хрест несе. Одному легко, іншому сутужно. Щасливий, кому друзів Бог пошле. Бо горе зверне безкорисна дружба. А є ще й так, що сам ти, наче перст, а хрест важкий, що ледве з місця зрушив. І мусиш з усіх сил тягти цей хрест. А хтось ще й цвях заб'є в долоню чи у душу. І не менш цікавий сюжет із цієї збірки. Авторка Маріанна Тенетко, місто Бершадь, Вінницька область. Розлився спокій. Розлився спокій, читаю мрії, всесвіт глибокий, спада на вії. Вчорашня кава, розмова тиха, сиджу лукава тобою диха. Забуті речі, приємна втома, думки на плечі, в стосунках кома, годинник плаче, бажань немає. Сміюсь, одначе, життя триває. Наснилось. Навкруги нікого, ні душі. Чути стук наляканого серця.
Як спасіння я пишу вірші, це єдина порятунку дверця. Б'ється тиск, неначе барабан. Кров'ю з носа капають хвилини. Вже у соте створюю обман попереднього життя світлини. Обіймає відчай, не біда. Бо до нього залюбки тулюся, мене безумства гойдалка гойда, і я крізь сльози весело сміюся. Ще мить і розчинюся, полечу, та раптом зникло все, скінчилось. Чую свій голос, щось кричу, на щастя, це лише наснилось. Щойно ми почитали цікаву поезію, це антологія сучасної української літератури. Ми бажаємо нашим глядачам і дітям, і батькам дивитися наші ефіри. Не забудьте підписатися на канал. Багато літературних сюжетів, цікавих літературних мандрівок. Сюжети є для різного віку, для дорослих, для дітей, для підлітків, для домашнього сімейного читання. Отож, читаємо українські книжки і шукаємо і знаходимо своє щастя у творчості. Дякуємо за увагу.